А, здоровенькі були, мої дорогенькі! З вами знову канал Добродій. Сьогодні у рубриці «Знай наших» відомий на весь світ пірат Henry Morgan. Так, вам не почулося, саме Henry Morgan, оспіваний багатьма письменниками, режисерами Голлівуду, а в діснеївському мультфільмі «Пітер Пен» він став прообразом Капітана Гака. У необмежених недалеких дорослих він асоціюється лише з цигарками Captain Black або віскі чи ромом Capitan Morgan. Не думайте, що в нього є якісь українські корені, ну і, звичайно, його точно немає у нашому календарі «Знай наших», але зв'язок з нашими є. І ви знайдете його. Це і буде конкурсним завданням. В чий час жив, з ким з наших спілкувався і чий досвід переймав Henry Morgan. Звертаюсь до вас не як до посередніх копіпастерів, які швиденько знайдуть поверхневу інформацію в інтернеті, а як до справжніх аналітиків і дослідників. Ну що ж, а поки що слухайте і дивіться. Майбутній король флібустьєрів народився у Уельсі у тисяча шістсот тридцять п'ятому році у аристократичній сім'ї. Тому батько опікувався про повноцінну освіту у кращих закладах Європи. Але той надавав перевагу фехтуванню та бійкам. Намалюємо його з катласом, абордажною піратською шаблею. Морган був капітаном багатотисячної армії піратів двадцять років. Так довго ніхто не керував армією розбійників. В чому ж секрет? У другій руці я намалюю не пістолет, а зброю набагато серйознішу – статут війська Генрі Моргана, за яким справедливо ділилися коштовності і навіть видавалися компенсації за поранення та премії за хоробрість. Крім того, лише за часів Генрі Моргана пірати отримали так звані каперські свідоцтва – дозвіл англійської корони грабувати іспанські кораблі та міста. Другий секрет. Виявляється, Морган був слабенький у навігації великих фрегатів. Перший великий корабель «Оксфорд» розірвало на друзки, коли у трюм зайшов п'яний пірат з ліхтарем. Другий «Сатісфекшн» він посадив на мілину, а третій розбив об рифи. Він обрав іншу тактику – використовував невеличкі шлюпи та піроги, оснащені фальконетами, невеличкими гарматами. Це давало йому змогу з'являтися зненацька, брати іспанські галеони на абордаж, грабувати і так само швидко зникати. Демократія джентльменів удачі полягала в тому, що пірати могли зібратися на так званій Чорній раді і могли оголосити недовіру капітану, тобто імпічмент, вручивши йому чорну мітку. Щоправда, виглядала вона не так, як в мультиках чи в повісті Стівенсона. Зазвичай це була гральна карта «Піковий туз». Але Морган користувався повагою у побратимів. Мало того, після невеличких неприємностей отримав дворянський титул і посаду губернатора Ямайки. Можна сказати, отримав клейноди від англійської корони.
Ну, от і все. Завдання я вам окреслив, відповіді пишіть тут під відео. Автор найцікавішого коментаря, який, до речі, і набере найбільшу кількість лайків, отримує наш піратський приз. А з вами був канал Добродій, з вас підписка, лайк і комент.